Друзі, Андрій РИЖЕНКО, експерт Центру оборонних стратегій, заступник начальника штабу В М С Збройних сил України в четвертому-двадцятих роках. Зараз на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Пане Андрію, давайте почнемо насправді з танкової коаліції і фактично, що чекає на нашу державу, на Збройні сили України після надання обіцяних танків.
Ну, танкова коаліція, вона фактично вже існує. А зараз фактично з'ясовуються остаточні деталі, скільки кожна країна танків надасть до України. І що саме важливо, коли ці танки можуть бути в Україні. А, ну, це такий процес досить комплексний, тому що він включає як і технічну підготовку самої техніки. А, багато цих танків зараз знаходиться в діючих частинах цих країн, наприклад, як в Німеччині. По-друге, це а, підготовка нашого персоналу, як а, особового складу розрахунків танкових, так і технічного персоналу. Це вирішення питання транспортування, тому що ну, це об'єкт дуже такий важкий. Да. Зараз сучасний танк в середньому важить шістдесят тонн десь, а от, із тих, що нам дають. А от, боєприпаси і так далі. А от, ну, по самим оптимістичним прогнозам, перші танки мають бути в Україні в березні місяці. Основна маса танків, я так думаю, буде десь а, наприкінці весни, на початку літа. А що вони дають? Це, звичайно, от всі ці три або чотири типи танків. Тобто це Абрамс, Челленджер, Леопард і Леклерк. Клерк. Вони надзвичайно технологічні танки. Вони переважають будь-які танки російські, навіть новітні, в вогневій міці, в спроможності отримувати інформацію, виявляти ворога і вести по ньому вогонь, і по броньовому захисту. Навіть незважаючи на те, що на окремі танки, можливо, от ті технології, які належать цим країнам, вони, може, не будуть самі несучасні передані нам. Ну, як, наприклад, з танком є розмова Лео о, Абрамс. Там уранові пластини, вони будуть замінені на вольфрамові. Ну, та, така є розмова. От, поэтому, як тільки у нас це буде, я думаю, що ми це побачимо, тому що наша спроможність наступати і вибивати оці от російські окупаційні війська, з, особливо з закріплених позицій, буде набагато краще. От, набагато краще, і я думаю, що можливість наступу буде також більше. Ну, я думаю, що все це, я знаю точно, що наш Генеральний штаб, він постійно взаємодіє, там уже налагоджений дуже такий операційний контакт з партнерами в Німеччині, в Польщі, і все це прораховується. І зараз от єдине, що треба остаточно визначити, коли і скільки цих одиниць буде у нас. Відповідно до цієї інформації буде вже плануватися подальші дії.
А у мене до вас два питання, якщо дозволите. Перше, ми сьогодні на самому початку нашої програми показували сюжет з Бахмуту, і вони кажуть, що менше стали обстрілювати. Ну, звичайно, росіяни сьогодні менше, завтра більше. А чому зараз менше? Вони не хочуть взяти Бахмут, вони хочуть перекинути солдатів своїх на інші ділянки фронту.
Ну, наскільки мені відомо, під Бахмутом там сталася заміна, там от підрозділи Ч В К «Вагнер», їх замінили на а, штатні підрозділи Збройних сил Росії, на повітряно-десантні підрозділи. А Вагнер нібито, ну, ці підрозділи перекидають на Запорізький напрямок. Я так думаю, можливо, щось вони там придумали. Причин може бути багато, тому що, ну, я хочу нагадати, що останні, ну, фактично два-три місяці вони, ну, фактично штурмували, не жаліючи ні боєприпасів, ні людей, Бахмут і оці території навколо нього. Ну, всьому ж є якийсь там, ну, скажімо, там межа. От я думаю, що, можливо, вона, вона как би достала та так звана кульмінаційна точка можливості ведення активних дій. Хоча, ну, ситуація там все одно дуже складна, але можливо, що зараз відбувається те, що ви кажете. Ну, опять же, наші війська позиції там тримають, несмотря на те, що їх зараз продовжують, ну, дуже серйозно на них, значить, впливати вогнем. А якщо буде от нова бронетехніка, я думаю, що ми зможемо перехопити там ініціативу, і а, як тільки це буде зроблено, то все це просто посипеться там.
І ще одне у мене до вас питання. От новина тільки що з'явилась. Є С підготує тридцять тисяч українських військовослужбовців. Поясніть, будь ласка, нашим глядачам, це хороша цифра, це нормально, що ми будемо мати з цього, що це будуть за вояки?
Ну, справа в тому, що, ну, скажімо, ну, ця війна, вона для нас була, ну, На жаль, несподівана. Ну, в общем, можна там сперечатися, але ну, кількість оцих тренувальних, скажімо, структур в складі Збройних сил України, тренувальних центрів, воно обмежена. І вони планувались на ту кількість військовослужбовців, яка була за чисельністю мирного часу, то двісті сорок тисяч осіб. А от, а окремий тренувальний центр зараз знаходиться на окупованій території. Ну, наприклад, от, тренувальний центр морської піхоти знаходиться в Олешках Херсонської області. А от зараз, після початку війни, Збройні сили України були відмобілізовані до значно більшої кількості, там по порядка мільйона осіб, включаючи інші формування. Зараз ми знаємо, що ще йде підсилення оцих підрозділів. Для того, щоб підготувати або відновити навички, потрібна, ну, потрібна така структура. Наших спроможностей на це не вистачає. Я знаю, що наші партнери, європейські країни, Сполучені Штати Америки, Канада, інші країни інших континентів, вони постійно допомагають в цьому процесі. Великобританія, ну, наші військовослужбовці їздять туди, і чисельність оцих підготовлених військовослужбовців, вона а, рахується десятками тисяч. тридцять тисяч військовослужбовців, які готуються Європейським Союзом, це для нас дійсно дуже серйозна допомога. Я можу сказати, можу вам навести одну цифру, щоб підготувати одного морського піхотинця в мирний час, ми тратили а, півмільйона гривень. Це в мирний час. Ну, а тепер порахуйте, ну, скільки може це коштувати, підготувати тридцять тисяч військовослужбовців в Європейському Союзі. Я розумію, ну там підготовка у нас була протягом півроку, тут вона буде менше, але я думаю, що ну, витрати будуть також, такого ж, мабуть, навіть більше. Для нас це дійсно дуже серйозна допомога. Це навчання, перш за все, військовій справі. А по-друге, це, скажімо, ну, військовослужбовці за кордоном, вони, ну, соціально, скажімо, ну, це дуже серйозна допомога.
Спасибі вам, пробачте за те, що ви прокоментували всі ці деталі і нюанси. Дякуємо вам, спасибі, бережіть себе.